Мої вітання! Сьогодні доведемо одну математичну рівність. Записана вона в квадратику. Читається так. Число комбінацій з n елементів по k плюс число комбінацій з n елементів по k плюс один дорівнює числу комбінацій з n плюс один елемент по k плюс один. Доведемо цю комбінаторну рівність. Застосуємо формулу. Число комбінацій з n елементів по k дорівнює n факторіал поділити на k факторіал, що множиться на n мінус k факторіал в знаменнику. Тоді число комбінацій з n по k плюс один елемент буде обчислюватися за такою формулою. В чисельнику n факторіал, в знаменнику k плюс один факторіал помножити в знаменнику дужка n мінус k плюс один в дужках факторіал. Тепер візьмемо оцю рівність, яка знаходиться з лівої сторони, і почнемо її розписувати. Записали, розписуємо, що це число комбінацій, сума комбінацій таких, і підставимо знайдені з нами, нами формули. Одна формула, ось, виділимо її жовтим, підставляємо, і друга формула. Підставили. Далі, для того, щоб нам можна було якось звести до спільного знаменника ці вирази, перший вираз домножимо і поділимо перший дріб на k плюс один. Ось. Домножили на k плюс один і поділили на k плюс один. Другий вираз поки залишили без зміни. А далі, проаналізувавши другий вираз, коли ми його домножимо на n мінус k, n мінус k, то получимо знаменник такий же самий, як в першому виразі. Тому ми домножаємо і ділимо другий доданок, другий дріб на n мінус k. От, помножили на n мінус k і поділили на n мінус k. Бачимо тепер ось цей множник n мінус k плюс один факторіал помножити на n мінус k. Це не що інше, як n мінус k факторіал. Чому?
Тому що n мінус k буде і мінус один факторіал. А наступний буде n мінус k мінус один плюс один. один і мінус один взаємно знищиться і залишиться n мінус k. Отже, це наступний множник буде. Тому, враховуючи означення факторіала, можна сказати, що цей добуток це не що інше, як n мінус k факторіал. І запишемо в знаменнику оцей добуток двох останніх множників як n мінус k факторіал. Тепер бачимо, що знаменник в першому дробі і знаменник в другому дробі однаковий. Можемо зводити до спільного знаменника. K плюс один факторіал помножити на n мінус k факторіал в знаменнику, чисельнику n факторіал на k плюс один плюс n факторіал помножити на n мінус k. Бачимо, що в чисельнику можна винести за дужки n факторіал. Виносимо n факторіал за дужки, в дужках лишається k плюс один плюс n мінус k. Ну і в знаменнику n мінус k залишаємо і додаємо одиницю, і віднімаємо одиницю. Зараз побачите, для чого ми це робимо. Ось додали одиницю, ось відняли одиницю. Практично ми цю дужку не змінили. В чисельнику k і мінус k взаємно знищується, і отримуємо n факторіал помножити на n плюс один. В знаменнику k плюс один факторіал лишається, і n плюс один мінус k мінус один. Залишаємо, нічого не змінили знаменник. Далі. Знаменник, в знаменнику в другій дужці, в другому множнику виносимо мінус за дужки. Виносимо мінус за дужки. Маємо, друга дужка перетворюється n плюс один мінус в дужках k плюс один. І це все факторіал. Далі. N помножити на n плюс один в чисельнику це не що інше, як n плюс один факторіал. Чому? Тому що n плюс один це наступний множник, який йде після n.
Тому за означенням факторіала так можна записати. А тепер дуже уважно подивимося і бачимо, що це не що інше, як формула числа комбінацій з n плюс один елемент по k плюс один. Отже, це число комбінацій з n плюс одного елемента по k плюс один. Але число комбінацій таке можна записати у вигляді ось такого виразу. Число комбінацій n плюс один з n плюс один елемента по k плюс один. Дана рівність доведена. На початку була сума, ось така сума двох комбінацій, і отримали третю комбінацію, що й треба було довести. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!